Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі. Запрошую вас, мої дорогенькі, до карти дня. У нас, як зазвичай, три позиції. Карту дня роблю завжди наперед, тому, що, тому не можу сказати. Тобто, якісь співчуття, якісь побажати. Єдине, що можу сказати, побажаю вам щастя. Ось, а більше нічого не можу сказати. На жаль, тому що роблю наперед і не знаю, що там за ніч відбулося, або за, за два дні. Інколи роблю за два-три дні. Гаразд, е, хочу подякувати вам за те, що ви є, живі, здорові, і за ваші вподобайки, за вашу підтримку, коментарі. Це все дуже відверто надихає, окриляє, надає наснаги, сили і натхнення для того, щоб працювати для вас далі, робити щось креативне. Гаразд, поїхали, так? Карта номер один. Що чекає вас сьогодні? Ви знаєте, тут карта йде відлюдник. Старший аркан це вже говорить про те, що важливий день побути на самоті. А, можливо, вам дійсно і не захочеться з кимось балакати. Ось, єдине, що з мудрими людьми, з людьми, які можуть дати якусь, можливо, не конструктивну, а таку більш філософську пораду. Можливо, дійсно захочеться розібратися в собі, подумати на самоті, хто я, що я і з чим мене їдять. Я отак просто, знаєте, вже трошечки шуткую. Можливо, недоречно, але, ви знаєте, повірте мені, найкраще все брати з гумором. Легше переносяться якісь поразки, якісь невдачі, якісь втрати і тому подібне. Я розумію, що втрати неможливо взяти з гумором. Але все ж таки, дивіться, це зустріч може бути з мудрою людиною, людина, яка вже багато пережила, це якісь старці можуть бути. Знаєте, ця, скажу вам відверто, ця розмова може вам запам'ятатись надовго. Карта номер два. Двічка кубків. Ви знаєте, по двічки кубків ідуть якісь переговори, якісь домовленості між собою, з друзями, з рідними. Це коли двоє людей розуміють один одного вже й поглядом, дивляться в одному напрямку. Це може бути дійсно підходящий партнер як по бізнесу, так і по життю. Може бути хороший друг, приємна розмова, знаєте, така тет-а-тет наодинці. Ось, Можна домовитися сьогодні з кимось, помиритися. Хороша карта, хороший день. Знаєте, відверто скажу, тут, можливо, навіть от щось відчувається мені, відкриється вам якийсь простір через таку якусь розмову. Карта номер три. Дев'яточка жезлів. Дев'яточка жезлів говорить, вже застерігає вас, щоб ви не наступали сьогодні на якісь граблі. А, тобто, якийсь досвід, можливо, наберетеся, а можливо, просто в ту саму халепу встрянете. Буває таке, інша людина, інша ситуація, але воно дуже схоже. І, ви знаєте, як то кажуть, по тому самому місці буде боліти. Відверто кажу. Ось, ця карта застерігає вас, не робіть якихось руки, ру, різких рухів, трошечки краще відійдіть, зробіть крок назад в якійсь справі, де ви не можете проштовхнутися. Не намагайтеся зараз проштовхнути чолом, через стіну пройти і тому подібне. Краще зачекайте, не робіть ніяких помилок. Але з другого боку, не будемо робити помилок, а чого ми тоді живемо? На жаль, помилки теж відносяться до нашого життя, як позитивні моменти, так і негативні. Але інколи ці, цей досвід приходить і через позитив. Карта радить спостерігати, карта радить зайняти таку позицію, як кобра. Не підпускати, на таку, знаєте, на безпечну дистанцію відійти. Ось так я ще скажу. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна! Гарного вам мирного дня. На все добре!